Компост – це без перебільшення серце будь-якого живого господарства. Це той невидимий, але могутній двигун, який живить землю, насичує її енергією життя і повертає їй усе, що вона віддала людині у вигляді врожаю. Там, де є компост, земля дихає, росте і радує господаря. Там, де його немає, навіть найродючіша грядка поступово втрачає силу, стає сухою, твердіє, і рослини на ній хиріють, мов без хліба. У селі, де все залежить від землі, це питання не просто зручності, а виживання. Бо без живої землі не буде ні хліба, ні молока, ні яблук, ні трави для худоби. Багато хто помилково думає, що компост – це просто куча сміття. Але насправді компостна купа – це складна біологічна система, справжній живий організм. У ній, у товщі перегною, кипить життя, як у великому мурашнику. Там працюють мільйони дрібних створінь – бактерій, грибків, нематод, личинок і дощових черв'яків. Вони розкладають кожен листок, кожну соломинку, кожен огризок яблука на дрібні часточки, перетворюючи все це на темну, пухку землю, яка пахне лісом після дощу. Саме цей запах – найкраще свідчення того, що все зроблено правильно, що земля оживає, що процес іде. Старі люди завжди казали: не кидай добро на смітник, краще зроби з нього землю. І мали рацію. Бо те, що сьогодні здається непотребом, зів'яле бадилля, опале листя, кухонні очистки, завтра може стати добривом, яке дасть урожай картоплі чи капусти вдвічі більший. У природі немає відходів. Лист, що впав з дерева, перегниє і стане частиною нового стебла. Трава, що зів'яла, перетвориться на поживу для коренів. Цей вічний круговорот – основа життя на землі, і людина, коли вчиться робити компост, фактично бере участь у цьому природному циклі, допомагає природі, а не шкодить їй. У наш час, коли хімічні добрива заполонили магазини, легко забути, що все це колись було просто і безкоштовно. Наші діди не купували мішки селітрою чи гранулами, а мали свої купи перегною, де визрівала справжня сила. Вони не поспішали спалювати листя, бо знали, у ньому золото для городу. Листова маса містить усі мікроелементи, які дерево добувало з глибини землі. І якщо цю масу повернути в ґрунт через компост, то і земля, і рослина подякують сторицею. Це знання просте, але воно вимагає терпіння і розуміння процесу, бо компост – це не смітник, це майстерня, де з непотребу створюється родючість. Кожен господар знає, що восени роботи по горло, потрібно прибрати сад, перекопати грядки, зібрати рештки урожаю. І часто все це добро опиняється на купі десь у кутку, або й просто спалюється. У повітря летить не лише дим, а й майбутня родючість. Це велика помилка, яку поколіннями повторюють із року в рік. Коли горить трава чи листя, у вогні зникає азот, калій, фосфор, кальцій – те, що потім люди купують у магазинах у вигляді дорогих гранул. Але все це можна зберегти, якщо організувати компостну купу. І це не потребує ні великих грошей, ні складних знань, лише розуміння суті – дати природі час і умови працювати.
У компості відбувається те саме, що й у природі під лісовою підстилкою. Там під шаром листя у вологій тіні завжди м'яка, тепла земля, сповнена життя. Вона дихає, парує, і навіть узимку під снігом там відбуваються повільні процеси розкладу. Це природна лабораторія, яку ми можемо відтворити на власному подвір'ї. І головне – зробити це з користю, а не аби як. Бо як покладеш перший шар, як обереш місце, так і буде працювати вся купа. Важливо розуміти, що компост – це не лише добриво. Це і спосіб утилізації, і збереження чистоти на подвір'ї, і турбота про довкілля. Усе, що ми не спалили, не викинули, а перетворили в перегній, ми залишили на своїй землі. Ми не отруїли повітря димом, не зіпсували ґрунт хімією, а створили щось нове. І саме так формується господарська культура. Добрий господар не викидає нічого даремно. Він знає, що кожна тріска, кожен лист, навіть кухонна шкаралупа від яєць має своє місце і користь. У селі завжди цінували людей, які вміють вести господарство розумно. Тих, хто не кидає, а переробляє. Компост – це показник господарності. Якщо на подвір'ї є акуратна компостна купа або ящик, видно, що люди тут живуть із розумом, не лінуються, поважають землю. Бо земля не просто ділянка, вона жива істота. І якщо до неї ставитися з турботою, вона віддячує сторицею. Земля не любить порожнечі й байдужості. Якщо ми беремо з неї урожай, ми повинні віддячити не грошима, не хімією, а тим, що вона сама дала – органікою. Це найчесніший обмін між людиною і природою. І компост – найпростіший, найдоступніший шлях для цього. Не треба нічого купувати, усе, що потрібно, вже є у вас під руками. Варто лише змінити ставлення, побачити цінність у тому, що раніше здавалося сміттям. Компост – це не просто добриво для землі, це філософія господарювання, де нічого не пропадає, де кожна дрібниця має свою роль. Це своєрідна школа терпіння, бо процес не миттєвий. Потрібен час, щоб природа зробила своє, але результат того вартий. Жива, пухка, темна земля, яка пахне дощем і життям. І саме з цього починається справжнє органічне землеробство. Бо без компосту немає живого ґрунту, а без живого ґрунту немає життя на городі. Тож перш ніж купувати мішки хімії, варто просто глянути під ноги. Там у траві, листі, стеблах прихована сила, яку можна повернути землі. І коли одного дня ви візьмете жменю свого компосту і відчуєте той глибокий теплий запах, зрозумієте – це справжнє багатство, чорне золото, яке ви створили власними руками. І тоді земля усміхнеться вам урожаєм. Коли господар вирішив зробити компост, найперше, з чого треба почати, це місце. Тут не можна поспішати, бо правильне розташування компостника – це половина успіху. Багато хто робить помилку, ховає купу кудись за сарай чи в самий глухий кут городу, аби не муляла очі. Але така економія місця обертається потім клопотом. Адже компостник – це місце, куди ви будете ходити постійно. З кухні з відром очисток, після косовиці з травою, після прополки з бур'янами.
Якщо доведеться щоразу йти через увесь двір, ви швидко втратите бажання підтримувати порядок, і органічні відходи почнуть накопичуватись де попало. Тож перше правило – компостник має бути на видноті, але не під ногами. Найкраще поставити його десь між городом і господарськими будівлями, щоб до нього було зручно дістатись і з будинку, і з ділянки. Друге, не менш важливе – освітлення і мікроклімат. Компост – це живий організм, він працює тільки коли має баланс тепла, вологи і повітря. Якщо ви поставите купу під палючим сонцем, вона швидко пересохне, бактерії загинуть і замість перетворення почнеться висихання. Якщо ж поставити у вогку глуху тінь, процес буде надто повільним, купа стане холодною, слизькою, може закиснути і неприємно пахнути. Ідеальне місце – легка півтінь, де є ранкове чи вечірнє сонце, але не спека в обід. Добре, якщо поруч росте старе дерево або є господарська споруда, що дає розсіяне світло. Важливо, щоб поруч був доступ до води, бо компост потрібно поливати, без вологи життя в ньому зупиняється. Найкраще, якщо до місця дотягується шланг, або хоча б можна легко піднести лійку з водою. Наступний крок – конструкція. Є два основні варіанти – яма або надземна купа. І отут слід одразу сказати прямо – яма не підходить. У ямі немає повітря, там застоюється волога і замість нормального перегнивання починається гниття. Виходить не компост, а смердюча каша, яка більше шкодить, ніж допомагає. Тож забудьте про яму. Компостник має бути над землею, щоб міг дихати з усіх боків. Найпростіший варіант – просто купа органіки, складена шарами на землі. Але краще, коли є конструкція, ящик або секційна коробка. Найзручніше – збити компостний ящик із дощок. Дерево – теплий, дихаючий матеріал. Воно утримує тепло і не перешкоджає циркуляції повітря. Та є і мінус – дерево гниє, особливо внизу, де вологість постійна. Тому, якщо ви робите ящик із дощок, краще використати старі, але міцні дошки, які можна буде через кілька років замінити. Для продовження служби деревину можна просочити безпечним розчином, не мастилом і не фарбою, а, наприклад, мідним купоросом або натуральними антисептиками. Інший варіант – шифер або металеві листи. Такі стінки служать довше, але вони холодні і не пропускають повітря. Тому, якщо робите компостник із шифера, обов'язково просвердліть у ньому отвори для вентиляції. Є ще пластик. Зараз продають готові компостери з кришками. Виглядають гарно, але часто надто мані. Їх об'єм рідко перевищує триста-чотириста літрів, а для гарного компостування потрібно щонайменше один кубічний метр. Тому, якщо ви купуєте пластиковий компостер, обирайте розбірний і великий, із отворами для повітря. Щодо розмірів, то це справа принципова. Компост не буде горіти і розкладатися, якщо він замалий. Щоб усередині купи піднялась температура до шістдесяти-сімдесяти градусів, де гинуть шкідники, насіння бур'янів і збудники хвороб, потрібна маса. Мінімальний розмір – метр на метр і метр у висоту. Це золоте правило.
Якщо ящик буде менший, він не втримає тепло, а взимку просто замерзне. Якщо більший, більше двох метрів у ширину, не вистачить доступу повітря до середини і процес зупиниться. Тому оптимально мати три секції по одному кубу кожна. В одній ви закладаєте свіжу органіку, у другій дозріває минулорічна, а з третьої вже берете готовий перегній. Так ви забезпечите безперервне виробництво добрива, своєрідний компостний конвеєр. Не менш важлива вентиляція. Коли збиваєте ящик, не ставте дошки впритул. Між ними треба залишити щілини два-три сантиметри, щоб повітря вільно проходило. Якщо компост не дихає, у ньому починають працювати анаеробні бактерії, і замість живої землі виходить кисла, липка маса. Вентиляція – це життя. Повітря заходить через боки, піднімається знизу і виходить угору, наче через димар. Саме завдяки цьому процес триває правильно, а температура всередині зростає. Тепер про основу. Дно компостного ящика не можна застеляти плівкою, бетоном чи іншим непроникним матеріалом. Органіка має торкати землі. Через ґрунт у купу піднімуться черв'яки, жуки, дрібні мікроорганізми, які допомагають перетворювати відходи на перегній. Крім того, зайва волога буде спокійно йти в землю, не застоюючись усередині. Якщо ваш ґрунт важкий, глинистий, варто злегка розпушити землю під ящиком вилами або лопатою, щоб вода мала куди стікати. На дно обов'язково кладуть дренажний шар – це фундамент компосту. Підходять грубі матеріали – гілки, обрізки стебел соняшнику, кукурузи, малини, солома або тріска. Товщина шара приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Цей шар не дає компосту злежуватись, створює простір для проходження повітря знизу і забезпечує ефект тяги. Без нього купа швидко спресується, особливо якщо ви кладете вологу траву, і тоді всередині почнеться гниття. Саме дренажний шар допомагає уникнути цього. Далі можна починати закладати перші шари органіки, але не бездумно. Тут теж діють свої правила, про які ми поговоримо далі, коли дійдемо до складу та співвідношення матеріалів. А поки головне – правильно підготувати місце, ящик і основу, бо навіть найкраща сировина не допоможе, якщо компостник стоїть у невідповідному місці, немає вентиляції або знизу перекритий бетоном. Ще один момент – зовнішній вигляд і зручність користування. Компост не повинен перетворювати двір на безлад. Добре, коли ящик має кришку або верхній екран із дощок, щоб прикривати свіжі відходи від мух і дощу. Передня стінка бажано зробити знімною або відкривною, щоб зручно було діставати готовий компост. Якщо у вас кілька секцій, поставте їх поруч у ряд, залишивши між ними невеликий прохід. Це створить порядок і полегшить роботу. Не забувайте й про захист від тварин. Кури, собаки, коти й миші можуть розгрібати компост, особливо якщо туди випадково потрапять харчові рештки з запахом. Тому, якщо така проблема є, накрийте купу сіткою або гратом. А ще краще, дотримуйтесь чистоти. Не кидайте у компост того, що тварин приваблює – м'яса, риби, молочних продуктів. Правильно облаштований компостник – це не смітник і не купа бруду, це охайна частина господарства, така сама важлива, як сарай чи грядка. Коли все зроблено з розумом, компостна станція працює без запаху, без зайвої вологи і приносить тільки користь. Кожен шар, кожна дошка, кожна щілина мають значення. І якщо все зроблено правильно, вже через кілька місяців ви побачите, як органіка почне перетворюватись на м'яку темну землю.
Тож підсумуймо: місце, напівтінь, доступ до води, зручність підходу, конструкція надземна, провітрювана, міцна, дно, відкрите до землі із дренажним шаром. Це база, без якої не буває успіху. Бо компост – це не просто купа, а жива майстерня природи. І щоб вона працювала, треба створити їй правильні умови. Коли це зроблено, тоді можна переходити до найцікавішого, до самого рецепту компосту, до балансу зеленого і коричневого, що й визначає якість майбутнього добрива. І саме це буде наступним кроком у нашій великій роботі над чорним золотом для землі. У кожному селі знайдеться господар, який робить усе по старинці, просто згрібає траву, листя, гілля у купу та залишає, щоб само перегнило. І начебто щось утворюється, чорна маса, що нагадує землю. Але варто її взяти в руки, і стає зрозуміло, що це не справжній компост. Він липкий, без запаху землі, часто з грудками та шматками, що не перегнили. Чому так? Бо компостування – це не просто складання відходів, а процес, що має свої закони. І найголовніший з них – баланс. Усе тримається на рівновазі двох стихій – зеленої та коричневої. У народі часто казали: не кидай у кучу все підряд, бо не знатимеш, що з того вийде. І справді, аби компост вийшов розсипчастим, пухким, без запаху гнилі, потрібно дотриматись правильного співвідношення між матеріалами, що дають азот, і тими, що постачають вуглець. Зелена частина – це свіжа трава, бадилля, кухонні відходи, гній, тобто все, що соковите, м'яке, швидко гниє. Вона – джерело азоту, енергії росту для бактерій. Коричнева частина – сухе листя, солома, опалі гілки, папір, картон, тирса. У ній міститься вуглець, який дає бактеріям їжу для праці. Якщо покласти занадто багато зеленого, компост почне киснути, смердіти, в ньому не вистачить повітря. Якщо забагато коричневого, процес сповільниться і купа залишиться холодною. Тож головне правило – приблизно три частини коричневого на одну частину зеленого. Це може здатися складним, але на практиці все просто. Наприклад, якщо ви виносите відро свіжої трави, то присипте її трьома відрами сухого листя або соломи. Якщо кладете шар гною, накрийте його шаром картону, старого сіна чи тирси. Такий порядок не лише врівноважить склад, а й позбавить неприємного запаху. Бо саме запах – це перший знак того, що баланс порушено. Добре закладений компост не має смороду, він пахне землею і свіжістю. Наші прадіди не користувалися наукою, але інтуїтивно розуміли ці правила. У кожному дворі колись стояла купа листя, перемішана із соломою, гноєм та городиною. Її поливали помиями, прикривали землею і через рік отримали прекрасний перегній. Це й був природний цикл. Люди не казали компостування, вони просто знали, що земля має їсти те, що народила. А зараз, коли довкола стільки побутових відходів, нам потрібно згадати цю мудрість, щоб не викидати цінне, а перетворювати його на користь. Одним із головних секретів компостування є правильне укладання шарів. Якщо просто звалити все купою, повітря не проходитиме і органіка злежиться в суцільну масу. Тому компост закладають шарами, ніби печуть пиріг. На самому дні, як ми вже знаємо, лежить дренажний шар із гілок чи стебел. Далі йде шар коричневого матеріалу – листя, соломи, подрібненого картону або сіна. Потім тонший шар зеленого – трава, очистки, бур'яни.
Після кожного шару бажано присипати трохи землі або вже готового компосту. Це своєрідна закваска. В ній містяться мікроорганізми, які одразу почнуть роботу. Кожен шар варто полити водою, щоб компост був вологим, але не мокрим. І так шар за шаром, поки ящик не наповниться. Серед сільських господарів є така порада: щоб компост дихав, не шкодуй соломи. І це правда. Солома створює повітряні канали, через які проходить кисень. Якщо ви маєте багато трави, але мало сухого матеріалу, можна додати порваний картон, яєчні лутки, старі газети без кольорової фарби. Целюлоза теж служить джерелом вуглецю і допомагає зробити структуру пухкою. Головне – уникати глянцевого паперу, бо в ньому часто є шкідливі барвники. Є речі, які не можна класти в компост категорично. У кожному селі хтось колись намагався утилізувати все – і залишки їжі, і м'ясо, і навіть кістки. Але результат завжди один – сморід, мухи, миші і неприємності. У компост не можна кидати продукти тваринного походження – жир, кістки, молочні залишки, бо вони не розкладаються нормально і приваблюють шкідників. Так само не варто додавати хворі рослини, особливо картопляну або томатну бадилля з фітофторою. Спори грибків дуже живучі, і навіть гарячий компост не завжди їх знищить. Ще одна категорія – корені багаторічних бур'янів – пирій, осот, в'юнок. Якщо кинути їх свіжими, вони пустять нові пагони прямо в купі. Їх треба або висушити на сонці, поки не стануть крихкими, або згноїти окремо в чорному мішку. Те саме стосується насіння бур'янів. Якщо рослина вже відцвіла і має дозрілі насінини, краще її не класти в компост, бо насіння виживає навіть при високих температурах, і потім ви самі рознесете його по всьому городу. Часто господарі купують у магазинах спеціальні порошки або рідини, так звані біоактиватори. Вони можуть допомогти, коли процес застопорився або купа пересохла, але загалом вони не потрібні. Найкращий прискорювач – це звичайна мочовина або дріжджовий розчин. Якщо у вас багато сухого листя чи тирси, просто розчиніть ложку мочовини у відрі води та полийте шари. А дріжджі з цукром або старим варенням дадуть бактеріям поштовх до роботи. Усе це дешевше і природніше за будь-яку хімію. Ще одна народна хитрість – додавати в компост настій кропиви. Для цього беруть відро подрібненої зеленої маси, заливають водою і дають постояти кілька днів, поки не почне бродити. Цією рідиною поливають компост. Вона містить азот і мікроорганізми, що запускають процес гниття. Такі прості способи відомі ще з давнини і працюють не гірше за куплені засоби. Найбільша помилка початківців – робити все поспіхом. Кинули свіжу траву великим шаром і забули, а потім дивуються, чому купа смердить. Трава швидко ущільнюється, перекриває доступ повітря і замість перегнивання починається гниття. Тому свіжа трава обов'язково має підсохнути день-два перед тим, як її класти в компост, або ж її треба перемішати з соломою чи папером. Усе повинно бути пухким і провітрюваним. Якщо ви живете на дачі лише по вихідних, не забувайте прикривати свіжі шари. Поруч із компостником тримайте мішок із сухою землею або торфом. Насипали чергове відро очисток, одразу ж присипте зверху. Це зменшить запах і не дасть з'явитися мушкам. Такий прийом називається закриття шару. Він простий, але дуже ефективний.
З роками господарі виробляють свій стиль компостування. Одні роблять усе гарячим методом, активно ворошать купу, стежать за температурою і вже через три-чотири місяці мають готовий перегній. Інші працюють повільно, просто складають органіку, іноді зволожують і дають природі діяти. У будь-якому випадку головне – не порушити рівновагу. Бо компост, як жива істота, він дихає, нагрівається, остигає, потребує догляду. Колись у кожному селі компостні купи були нормою. Їх не соромились, не ховали, бо знали, там народжується майбутній урожай. Господар, який дбав про свою землю, завжди мав окремий куток для органіки. І коли весною всі бігли купувати добрива, він просто брав лопату свого чорного перегною, і його земля дякувала сторицею. Так було і так буде, доки люди пам'ятають, що земля любить працю і уважність. І якщо дотриматись цих простих правил, чергування зеленого і коричневого, помірна волога шар за шаром, трохи землі та терпіння, через кілька місяців ви отримаєте справжнє чудо – розсипчасту, теплу, живу землю, яка пахне лісом і дарує життя кожній рослині, що торкнеться її коренем. Коли компостник збудовано, шари укладено і процес запущено, багато хто вважає, що на цьому робота закінчилась. Мовляв, природа сама зробить своє. Але досвідчений господар знає, компост, як і будь-яка жива істота, потребує уваги. Це не сміття, що лежить без руху, а біологічна лабораторія, у якій щодня відбуваються складні процеси. Якщо їх підтримувати, то вже за кілька місяців можна отримати справжнє чорне золото для землі. Якщо залишити все на призволяще, компост просто перетвориться на застиглу масу, у якій життя завмирає. Перший і найважливіший фактор – це волога. Без неї не працює жоден процес. Бактерії, які розкладають органіку, живуть у тоненькій плівці води, що обволікає кожну частинку. Якщо ця плівка зникає, життя в купі зупиняється. Але й надлишок вологи не менш шкідливий. Тоді між частинками не залишається повітря, і замість корисного гниття починається задушення, а відтак і сморід. Тому потрібно тримати компост у стані віджатої губки. Це народне правило знають усі досвідчені городники. Щоб перевірити, візьміть жменю матеріалу зсередини купи і стисніть у кулаці. Якщо вода стікає струмком, занадто мокро. Якщо розсипається пилом, пересушено. Ідеально, коли комок тримає форму і з нього виступає кілька крапель. У спеку компост поливайте разом із грядками. Не частіше, але й не рідше. У посуху хоча б двічі на тиждень, обов'язково ввечері, щоб волога не випаровувалась. Друге. Доступ повітря. Компост дихає. Без кисню бактерії гинуть, і замість приємного запаху землі з'являється сморід сірководню. Якщо від компосту тхне тухлими яйцями, це тривожний сигнал. У такому разі треба взяти вила і перелопатити купу. Внутрішні шари перемістити наверх, а зовнішні – усередину. Так відновлюється вентиляція, і процес знову оживає. Це називається аерація. Робити її треба хоча б раз на два-три тижні. Так званий гарячий метод передбачає часте перемішування. Тоді температура всередині досягає шістдесяти-сімдесяти градусів, і компост готовий уже за три-чотири місяці.
Якщо ж часу чи сил не вистачає, можна застосовувати холодний метод. Лише раз на місяць протикати купу довгою палицею або ломом, створюючи повітряні канали. У цьому разі процес буде повільнішим, але все одно результативним. Слідкувати треба і за температурою. Якщо в перші тижні після закладки купа не нагрівається, отже забагато сухого матеріалу або не вистачає азоту. Тоді її можна полити настоєм кропиви або розчином сечовини. Якщо ж навпаки з'явився різкий запах аміаку, зеленої маси забагато, треба додати сухих матеріалів – опалого листя, соломи, тирси. Компост сам підкаже, що з ним не так. Головне – не ігнорувати сигнали. Ще один важливий момент – укриття. Щоб зберегти вологу і тепло, компост варто накривати. Найкраще шаром старої соломи, трави або полотна спанбонду. Плівку можна використати лише як тимчасовий дах під час дощу, бо під нею не проходить повітря. Добрий господар завжди залишає по боках щілини для вентиляції. Узимку ж найкраще укриття – сніг. Він тримає тепло, не дає промерзати і захищає від вітру. З настанням холодів компостування сповільнюється, але не припиняється зовсім. Усередині купи, навіть коли зовні мороз, зберігається температура, і робота мікроорганізмів триває. Якщо компост майже дозрів, його можна утеплити шаром землі товщиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. Так він дозріє до весни. Якщо ж ви продовжуєте складати нові відходи, просто насипайте їх зверху. Навіть якщо вони замерзнуть, навесні, коли пригріє сонце, вони почнуть розкладатися першими. Головне не забути навесні пролити купу теплою водою, щоб розбудити бактерії. Іноді в компості заводяться мурахи. Це знак, що всередині занадто сухо, треба полити. Якщо ж з'явились дрібні мошки, значить відкриті свіжі залишки. Їх треба присипати землею або листям. Миші й кроти з'являються там, де є залишки їжі тваринного походження, тож їх уникати легко. Не кидати того, що не належить у компост. І ось після кількох місяців турботи настає найприємніший момент – збір. Готовий компост легко впізнати. Він темно-коричневий, пухкий, не липне до рук, у ньому не видно шматків рослин, усе однорідне. Якщо розтерти в долоні, розсипається, а запах нагадує ліс після дощу. Це й є справжній перегній. Якщо ж у ньому ще видно тріски чи залишки, не біда, просто залиште їх у компостнику ще на сезон. У великих господарствах навіть просівають компост через сітку, щоб відділити дрібну фракцію від грубих решток. Ті, що залишились, повертають назад у купу як закваску для нової партії. Використовувати компост можна всюди, найперше при посадці овочів. Кілька жмень у лунку під помідори, огірки чи капусту, і рослина росте сильна, не хворіє, не потребує додаткових підживлень. Під картоплю компост теж чудовий, робить ґрунт пухким, зберігає вологу, підживлює бульби. Друге мульчування. Розсипте компост шаром у три-п'ять сантиметрів навколо кущів малини, смородини, суниці чи квітів. Він утримує вологу, збереже від бур'янів і поступово віддаватиме поживні речовини.
Так земля стає м'якою, темною, живою. Ще один спосіб – поліпшення ґрунту. Якщо ваш город глинистий або виснажений, просто розкидайте компост восени тонким шаром і перекопайте з землею. Узимку він перемерзне, а навесні розтане і зробить землю легкою. У піщаний ґрунт компост додають для утримання вологи. Це універсальний помічник. Ніякі магазини добриво не дає такого ефекту, бо в компості не лише поживні речовини, а й мільярди живих організмів, які оживлюють землю. Після кожного циклу варто залишати трохи готового компосту, жменю або дві у новій купі. Це, як кажуть, насіння життя. У ньому живуть бактерії, грибки, черв'яки, які одразу почнуть роботу на новому місці. Так природа сама підтримує свій ритм. І головне, компост не буває забагато. Якщо він зроблений правильно, він не має запаху, не приваблює мух, не псує вигляду двору. Навпаки, це ознака доброго господаря. Бо компост – це не просто добриво, це філософія ставлення до землі. Ми віддаємо їй те, що взяли, і вона дякує нам сторицею. Це коло життя, яке не обривається. І кожен, хто колись набрав у долоні свій власний пахучий теплий перегній, розуміє: тут, у цій темній крихкій землі, зібрана вся мудрість природи. Тож бережіть свій компост, доглядайте його як живу істоту, поливайте, ворушіть, прикривайте від спеки й холоду. І коли прийде весна, ви побачите, як ваша земля віддячує. Грядки дихають, рослини ростуть, урожай щедрий, а запах такий, що душа радіє. Бо той, хто зробив свій компост, уже зрозумів головне, що земля любить працю, турботу і вдячність. І коли ми даємо їй життя, вона дає його нам у сто разів більше.